Дякую вам за те, що ви на моєму каналі. Дякую всім захисникам, які дають можливість мені розповідати, а вам бачити і чути все те, що я розповідаю. Дякую захисникам, які боронять нашу країну в ці дні. Якщо ми подивимося зовні на камеру Pentax 6x7, вона реально схожа на звичайну дзеркальну камеру, тільки дуже великих розмірів. В принципі, це десь плюс-мінус так і є. За винятком того, що деякий функціонал цієї камери все ж таки відрізняється від звичайних камер 35 мм. В першу чергу це, звичайно, розмір кадру. Якщо ми подивимося на фільмовий канал цієї камери, я думаю, що тут вже й коментувати особливо нічого не треба буде. 6х7 реальний розмір, камера така як зеркалка. На відміну від mamiya RB67, виглядає вона абсолютно не так, як звичний середній формат. Ми звикли більше, мабуть, все ж таки до камер, які нагадують нам Hasselblad або ту ж саму mamiya, або це, можливо, якісь ТЛР-ки. А тут реально такий монстрик в руках. <clears throat> Що цікавого є в цій камері? В першу чергу це те, що ця дана камера це є перша так звана версія. Вона називається Pentax 6x7. Друга версія називається теж Pentax 6x7. Відрізняється від першої версії наявністю попереднього підйому дзеркала, що в принципі важливо для любителів пейзажу або тих, хто знімає на довгих витримках, тому що дзеркало камери, воно реально не маленьке. І відповідно, коли цей весь механізм, який приводить в дію зеркало в такій камері, він має більш потужну пружину. Розмір зеркала сам по собі, от на цьому от підйомі він теж якби більш потужно б'є по корпусу. Власне, тому якби і була доведена друга версія до того, що в ній з'явилась можливість реалізувати там попередній підйом зеркала. Камера є системною, тобто в неї знімається не тільки об'єктив, а ще й призму можна зняти. Замість призми ми можемо поставити шахту, ми можемо поставити димар. Призма ця конкретно, от вона з ТТЛ заміром. В цій камері призму не можна знімати, коли на камері встановлений об'єктив. Це пов'язано з своєрідною зв'язкою об'єктива і призми. Об'єктив передає значення діафрагми, яке ми встановлюємо на самому об'єктиві, безпосередньо в призму, і таким чином відбувається замір. Щоб не пошкодити цей весь механізм, варто пам'ятати, спочатку зняли об'єктив, при потребі зняти призму, а потім вже знімаємо призму. Затвор. Затвор у камери шторний. По принципу 35-мм камер, дві шторки, які рухаються горизонтально. Відпрацьовує затвор витримки від 1 секунди до 1 тисячної секунди. Коліщатко керування витримками знаходиться з лівої сторони. Витримки зв'язані безпосередньо з призмою для того, щоб коректно передавати значення, яке встановлене на коліщаткові на камері, на те значення, щоб ми бачили те ж саме значення і на призмі. Це, в принципі, є зручно, тому що нам не треба переносити значення заміру експозиції безпосередньо на камеру. Все одночасно ми бачимо в видошукачі, правильно ми експопару підібрали, чи потрібна якась корекція. Що нам дає такий великий розмір кадру? Ну, якщо ви цікавилися коли-небудь питанням кроп чи full frame, ви, я думаю, зрозумієте, чим більший формат кадру, тим цікавіша і якісніша картинка. Так само і формат 6х7. Це більше, ніж 6х6, і тому він цікавіший. Ну, якщо говорити конкретно про камери Pentax 6х7 або 67, дуже цікавою є сама оптика. Якщо подивитися на будь-яку оптику Pentax, вона є своєрідною. Такумари, особливо от такумари різьбові, 42-ї різьби, вони вирізняються серед інших об'єктивів тієї ж епохи, вони мають свій такий цікавий характер, який передався, власне, і Pentax формату 645 та формату 6х7. Отже, з другою версією, я думаю, зрозуміло, да? Це, в принципі, доведена версія в якій оновили трошки механізм перемотування плівки і додали попередній підйом зеркала. В подальшому камера все ж таки зазнавала певних змін, і наступні дві модифікації вони вже мали назву Pentax 67 та Pentax 67 2, відповідно друга версія. Там є свої нюанси, свої якби, відмінності, але все ж таки давайте не забувати, що визначальну роль в якості знімків з цих камер відіграє оптика та власний формат кадру. Камера по сьогоднішній день є актуальною, популярною і, ну, власне, це відображається в цінниках. В той час, коли плівка не була такою затребуваною та популярною, як сьогодні, ці камери коштували дешевше, ніж вони коштують сьогодні. Але на сьогоднішній день ринок диктує свої умови і ціна на такі камери вона зростає. Парк оптики доволі таки широкий, від ширококутників, якщо я не помиляюся, 65 мм і до 1000 мм фокусна відстань об'єктивів для цієї камери. Якщо ми подивимося уважно на байонет, то ми помітимо, що байонет є внутрішній, звичайний байонет, на який кріпимо, от, наприклад, цей же ж об'єктив, це в мене 75-ка зараз в руках. І є ще зовнішній байонет, ну от щось на зразок того, що має Canon дальномірний модель 7. Модель 7 має так само подвійний байонет, всередині різьбу, а зверху байонет, ну точніше не так, він має різьбу і поверху байонет. І от зараз я встановив об'єктив на камеру, а видно ще один байонет. Зовнішній байонет, він для кріплення телеоб'єктивів з фокусною відстанню від 400 до 1000 мм. Вони кріпляться на зовнішній байонет. Замір працює на усіх об'єктивах аналогічно. Ніяких секретів немає. По органах керування. В принципі, органи керування не є складними. Нагадують, все ж таки вони звичайний Pentax Spotmatic в деяких моментах. Де знаходиться керування витримками, я вже вам показав. На задній панелі є кнопочка, яка відповідає за контроль батареї, і На самому корпусі, от під цим кільцем, загорається червона лампа, яка нам індикує, говорить про те, що дає індикацію того, що батарея нормальний заряд має. З правої сторони класично механізм зводу затвора, який не працює без плівки. Є певні моменти, є хитрощі, коли можна звести затвор, не маючи всередині камери плівку. Про це треба почитати детально в інструкції. Рекомендую кожну камеру, яку ви берете в руки, починати вивчати все ж таки з інструкції. Кнопка спуска затвора, блокування кнопки навколо самої кнопки знаходиться, вимикач роботи експонометра на самій призмі безпосередньо знаходиться. Ну і якщо ми подивимося на верхню частину призми, ми побачимо білу таку пляму. Ця пляма – це є віконечко, яке підсвічує вікно експонометра. Якщо ми його закриємо навіть пальцями, в видошукач, побачимо, що темним стає сам експонометр, і ми його не бачимо. На лівій частині у нас є кнопка, яка нам дозволяє розблокувати об'єктив, для того, щоб ми його могли змінити або просто зняти, і два синхроконтакта для спалаха. Цікавим є кріплення камери. Кріплення камери розміщені як з лівої сторони, зверху і знизу, так і з правої сторони, зверху і знизу. Для чого? З лівої сторони ви можете додаткову ручку закріпити. Камера все ж таки є досить важкою. І кажуть, що це зручно, не знаю, не пробував, не можу не сперечатися, не підтвердити даний факт. З лівої сторони, якщо є ручка, значить ці кріплення будуть зайняті під рукоятку, а з правої сторони ми можемо закріпити ремінець таким чином, що камера у нас буде на шиї знаходитись у вертикальному положенні. Далі, в нижній частині два фіксатора присутні, які дозволяють нам звільнити шпулю. І під байонетом у нас розміщена батарейка. Батарейка має такий цікавий замочок, який дозволяє нам вийняти повністю корпус, в який вставляється сама батарейка. І що цікаво, без батарейки камера ця не працює. Покажу деякі секрети по цій камері трошки пізніше.
Ну і двері відкриваються класично замочком. От в лівій частині корпуса замок, донизу потягнули, відкрили камеру. Плівка завантажується класично з шпулі з плівкою на прийомну катушку. Лінія старту у нас помічена. Бачимо, де має стоять у нас початок плівки. От в такому положенні, в припіднятому, ми можемо міняти шпулі місцями або, відповідно, міняти плівку. І блокується, стає в пас. Після того, як ми виведемо плівку на лінію старта, у нас почне працювати мірний вал, який дозволить нам працювати далі повноцінно з камерою. В такому положенні закриваємо дверцята камери і продовжуємо намотувати плівку до того моменту, коли вона не вийде на перший кадр і, відповідно, камера не зупиниться. Все, є перший кадр, є зведений затвор. Натискаючи на кнопку спуска, ми спускаємо затвор. Ну, а тепер давайте промоделюємо ситуацію, в якій ми взвели затвор, ну і, скажімо, залишили камеру на якийсь час, або навіть в той самий момент у нас просто розрядилась батарейка. Так? Що відбувається, коли ми натискаємо кнопку спуску? Бачите, от в такому положенні дзеркало і завісає, воно нібито і доверху не опустилось, не піднялося, вибачте, і донизу не опустилось. І при цьому, ну, камера не реагує нормально на те, що ви взводите затвор, не зводите, немає різниці. Тепер моделюємо наступну ситуацію. Ми взяли свіжу батарейку, ми вже готові її ставити в камеру. Вантажимо на місце, але бачите, навіть з батарейкою нічого не відбувається, камера висить, так би мовити. Ось тут під кнопкою спуска на корпусі є маленька така втоплена кнопочка. Ми її нажимаємо і таким чином ми звільняємо затвор, і камера вийшла в робоче положення. Тепер ми можемо продовжувати нормально повністю працювати з цією камерою. Дивлячись в видошукач, ніякої інформації, крім показників стрілочки експонометра, ми не побачимо. Після того, як ми відзнімемо певну кількість кадрів, 10 кадрів на 120-й плівці або 21 кадр на плівці тип 220, ну, в принципі, На нашому ринку такої вже давно немає, навряд чи ви її десь знайдете, свіжу, хіба що, можливо, просрочену. Відповідно, будете мати 21 кадр. Камера звільнить автоматично блокування звода затвору, і таким чином ви перемотаєте весь ракорд на прийомну шпулю, тим самим захистите від засвітки експоновану плівку. Така коротенька інформація про цього маленького монстрика. Камера дійсно варта уваги. Ще раз наголошу, саме за рахунок розміру кадру та своєї оптики. Найбільш затребуваними об'єктивами, найбільш цікавими по відгукам користувачів є об'єктиви Takumar 90 2.8 та 105 2.4. Реально дуже світосильний об'єктив при 105 мм на такий кадр 2.4 це дуже велика світосила. Ну, відповідно, те, що користується попитом, воно і диктує ціну. Повторюсь, камера не є дешевою. Стосовно того, що вона є велика, я думаю, що ви бачите, ну, судячи от навіть з тих розмірів, які, як вона виглядає в моїх руках, рука у мене не дуже маленька. Можна судити по тому, як вона виглядає на фоні Pentax Spotmatic. А от стосовно того, чи вона велична, ну, я думаю, що на це питання можна дати відповідь реально тільки після того, як нею покористуєшся, відзнімеш декілька плівок, побачиш результат, тоді можна говорити про її величність. Я вам хочу побажати, щоб у вас всіх була можливість спробувати таку камеру, чи, можливо, ви мрієте про якусь іншу, щоб ви мали таку можливість. Знімайте, фотографуйте, отримуйте задоволення від самого процесу та від результату. Я вам обіцяю і в подальшому докладати максимум зусиль для того, щоб ви могли ознайомитися з чимось новим, цікавим для себе на моєму каналі. А від вас, ну, традиційно, лайк, підписка та дзвіночок. Дзвіночок повідомить вас про нове відео. Лайк та підписка все ж таки дасть мені якийсь поштовх для того, щоб я продовжував щось цікаве розповідати про світ фотокамер, об'єктивів і фототехніки в цілому. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока. Мирного вам неба.